Так, усім добрий день. То дорога з центру міста Львова на вулицю Зелену до магазину, веломагазину. Бачите, це друге кільце, перше було там, де поїзд проїжджає, желізна дорога. Тут ми повертаємо на зелену, рухаємося прямо. Зараз по правій стороні буде мийка, а трішки далі авторинок по правій стороні. От бачите, зліва автомийка, зразу за мийкою, не перед, от за мийкою поворот наліво. Ліворуч, бачите, повертаємо ліворуч і проїжджаємо метрів там п'ятдесят. Ресторан «Старий замок» вивіска. І зліва ресторан «Старий замок», тут та ж сама будова. Тут веломагазин, от сходова клітка желізна. І от двері в веломагазин. Заходимо туди. Вибір є великий, в районі до ста шістдесяти велосипедів. Зараз там в наявності стоїть і підліткові, і вживані, і нові, і дитячі.